Я вам зараз таке скажу, що ви вже точно не будете думати, як колись. Дороги назад вже нема. Зараз люди масово мені відповідають, що церкви не треба, я маю віру в душі, я собі вірю, Бог мене дуже сильно любить, в мене все в житті вдається, мені того не треба. Я теж читаю Біблію, в мене все нормально, я все читаю, все розумію. Желізні доводи. Відкриваємо Біблію, книга Об'явлень 1:20 і читаємо. Зараз читати не буду, бо ви зараз будете казати, що в мене в Біблії інакше написано, то читайте самі і побачите, що пише сам Ісус Христос. Книга Об'явлень – це слова самого Ісуса Христа до нас, людей. І Він каже, що церкви потрібні і що є сім церков Його, між якими Він ходить. Ну, і як ви дотримуєтеся закону «не вбий, не кради» і так далі, то ви маєте знати, що є такий закон: хто додасть до Біблії якесь слово або відніме, той буде проклятий і викреслений з книги життя. То як з книги життя? Та не піде він в Царство Боже, піде до пекла. Ми всі собі думаємо, та я собі сам, я собі зі всім справлюся, там в церквах обкрадають, там в церквах мені се то не подобає, а то так там не роблять, а то так. Ісус Христос нас всіх однаково любить. Бог любить нас всіх однаково, кожну людину особливо. Угу. Розчарую вас, ми з вами грішні. Не любить і бігає за ними: «Покайся, будь ласка, покайся». Ні, Він нас карає, дає нам прокляття і так далі. Думала, що я Бога знаю. В церкву треба ходити. Там вчать елементарно, як дитину в школі писати букву, і так само в церкві вчать Божого серця. Показують, який той Бог насправді. А в церкві нашу гордість, нашу таку панство наше запхають нам, знаєте куди? В одне місце. В церкві ми станемо якими? Послушними, смиренними дітьми Божими. Прикиньте? В Біблії так Бог каже: мені не треба ваші дарунки, що хочете там. Мені треба, щоб ви були чемні, послушні, смиренні. Диявол нас все життя на фільмах виховує. Все життя нам лапшу на вуха вішає і каже, що ми такі любимчики в Бога, як нас сильно Він любить. Буде за нами бігати до останньої хвилини, і ми такі: ага, то вже астероїди падають на землю, ну тоді я вже покаюсь, певно. А знаєте, чому ми грішники? Бо елементарно не визнаємо своїх гріхів і своїх залежностей: алкоголі, сигарети, гулянки, п'янки, баби, хлопи і так далі. Але Бог нас чекає.
І кожного простить, хто покається серцем чистим. Тому у нас є вільна воля, щоб ми самі прийшли до того. Він нас не силує, не хочеш — йди до пекла. Я так вам навалила тут во інформації. Посидіть собі, подумайте добре. Бо я теж над тим думаю, і неспроста мені такі тепер думки приходять. Може, хтось мене почує.